Переплутали донечок. Верба сльозилася довгими цівками, а мокрі коси наче пронизували пухку землю аж до дошки. Все текло, ридало, йшло у безконечність і далеку, далеку вічність, якої так не хочеться. Хоча, кажуть, вона прекрасна, принаймні у потойбіччі все голубе, осяйне, вивищене, з Богом. Десь плакала гітара, аж ген поза Прилуки цвинтар здригався від розпачу, болю, тяжби, що ось не дитина над мамою, а мама оплакує рідну, найкращу, свою білявку, лагідну і часом вередливу цокотушку, а то сувору чи мрійну. Так, мама оплакає своє чадо, і нема на то ради. І що б не говорили про свою кровинку, що найрідніше, те мама твердила своє. Це тіло, яке вийшло з її лона, все її, ручки, ніжки, голівка, це вистраждане, викохане. Нахилилася, змарніла, голубина сивина виривалася із хустини, і вітер куйовдив її аж до обрію. Краще б я, та ж і пора, а Ганнуся хай би пожила, поберегла своє пірячко, моя богиня, моя пташина. Старий сусід сидів на призьбі та підбадьорював Тамару. Не побивайся так, ти ж і то не дуже. Шкода, шкода, подав руку й ввів стожавілу матір до веранди. Все-таки на все Божа воля. Ой, давно ж то було, літ поза 40, як схопило в боці, занило попереку, защемів страх і гонор наближення такої важливої, такої найважливішої події у житті. От і нарешті, певне, вже піде сьогодні до Генки, нехай зв'яже шкарпеточки, шапочку, а дещо майбутня мама вже придбала. Дочекалася. Росла Чічка, виховувалася, кликала мамо, як і всі діти. А як настав дівоцький вік, то й поготів. Красна, пишна, розвинута, куди піде, очей не зводять. Хлопці залицяються. На танцях кожен хоче запросити і порозмовляти з такою, мовби й недоступною, а гарною. Поки сиділи на лаві, у перерві між танцями, розмова до розмови, хлопці, дівчата знайомляться, котрі з яких сіл. Тут у Прилуках Ганнуся зустрілася з милою дівчиною Катею та одразу знайшла з нею спільну мову про школу, батьків, родину. Обидві добре вчилися, і батьки їх виховували у манері ввічливості, порядності. Слухай, Ганнусю, а пішли-но до мене. Мама любить приймати, та й тато нічого не скаже. Поспілкуємося, а брат мій теж зараз вдома. Познайомитись? Звичайно, які проблеми? Адже сьогодні неділя, день бездіяння.
Ціле товариство сьогодні гостило у Катрусі, та із скромності не призналася, що іменинниця. Тож Ганна аж наостаток вибігла до саду, щоб нарвати квітів. Як же так? Сім'я нової подруги справді на славу. Веселі, лагідні, працьовиті люди. Брат Степан одразу запав в око. У нього такі ж очі, світло-сірі, трохи сумні і сороміцькі. У них наче відбився весь блават прилуцького поля. Щось рідне відчулося в погляді, потиску руки. Ні, я не закохаюся в нього, він ближче, наче з якоїсь рідної-рідної домівки, наче з моєї сім'ї прийшов, здалося дівчини. Нарешті до столу підійшов батько. Катя познайомила з ним нових друзів. Той, глянувши на Ганну, мов остовпів. Йшли місяці за місяцями, а там і роки. Дружба продовжувалася, а батько Василь затужив. Не може бути такої схожості. Раптом чужа дитина стала ріднішою, наче відчув свою кров, своє тіло. Дивина. Був не з дурних, тож потайки почав розслідування. Через кілька років вже геть точно знав, що в тому далекому часі у родильному будинку переплутали донечок. Та мовчав, чи варто було щось міняти. Лише дивне кохання Ганусі і Катрусиного брата не привело ні до чого, бо ж так мало бути, хіба що страждань нажилася бідна дитина, так і залишившись старою дівою, так і померши, не дізнавшись, що любила брата.